Ми ще в Єгипті, і тепер такий трошки міф, трошки реальність. Багато людей думають, що Єгипет – це чисто мусульманська країна. В дійсності це майже так. Більше дев'яноста відсотків мешканців Єгипту позиціонують себе як мусульмани. Майже десять відсотків решти – це християни. В основному православні та древні християн-коптів і трошки католиків. Десь поодинокі нуль цілих з чимось відсотків є і протестантів. Тепер цікаво, що в четвертому, п'ятому, шостому столітті практично все населення Єгипту було християнами. А до того це була древня єгипетська релігія. От про неї кілька фактів і міфів. Так от, вірування древніх єгиптян. Всі їхні вірування символічно відображалися в їх архітектурі з врахуванням ландшафтно-географічного дизайну всієї території Древнього Єгипту. Все, що стосувалось живих, будувалось на східному березі Нілу, з того боку, де щоранку вставало або оживало сонце. Все, що стосувалось мертвих, будувалось на західному березі Нілу, тобто з того боку, де щовечора сідало або вмирало сонце. Тому те, що було на східному березі, ще називалось краєм живих, а те, що на західному – краєм мертвих. Однак парадокс в тому, що все, що будувалось на східному березі, присвячувалось богам, ну, живішим за всіх живих. А те, що на західному, присвячувалось або богам, які відповідали за смерть, або людям. Тим, звісно, які померли або помруть, тому що єгиптяни, особливо фараони та можновладці, своє місце спочинку, гробниці, готували ще за життя. В історії Єгипту були різні священні міста. Найдревніше – це місто Іуну в дельті Нілу, яке греки назвали Геліополь, місто бога Геліоса, тобто сонця. Сьогодні Геліополь – це просто передмістя Каїру. Так от, оцей Іуну або Геліополь був центром провінції Гесем. А ось цю назву всі, хто читають Біблію, відразу впізнають. Адже саме в часи Йосипа в цій місцевості поселились євреї своїми стадами, де вони їх пасли і вирощували. Згодом євреї уже в часи рабства, як виглядає, розбудовували це місто разом з містами Піфон і Рамсес. Геліополь був центром поклоніння верховному солярному богу Атуму, що означає завершений. Його повне ім'я було Атум-Ра. Він вважався батьком-творцем всіх інших богів, тому його ще називали множина множин. Його головними зооморфними символами були жук-скарабей, всі його знають як символ Єгипту, кобра, також дуже важливий символ, та бик. І з ним був пов'язаний культ бика Апіса. І це відразу викликає згадку про біблійну історію боговідступництва євреїв біля Синаю, коли вони, поки Мойсей був на горі Синай, зробили золоте теля і оголосили його своїм богом, який вивів їх з Єгипту. Другий культовий центр, Мемфіс, знаходився в двадцяти кілометрах на південь від Геліополю, на межі між Нижнім і Верхнім Єгиптом. Відразу наголошу на одному нюансі. Оце Мемфіс, Оце на горі карти – це Нижній Єгипет, тому що він географічно знаходився внизу. А те, що внизу карти, це Верхній Єгипет, тому що це більш гірська місцевість. Так от, давньоєгипетською це місто називалось Інебу-Хедж, буквально білі стіни, що говорить про те, як воно виглядало. Ще однією назвою було Ха-Каптах – храм душі птаха. Тому що це був центр поклоніння богу птаху, що буквально означає скульптор, який поєднував статус бога-творця та бога мертвих. Його іншими іменами були Татенен, Сокар та Осіріс, і часом вони писались разом. Греки цього бога ототожнили з Гефестом. Так от, саме те, що це місто було присвячено богу, який вважався і творцем, і богом мертвих або потойбіччя, пояснює, чому це місто знаходилось на західному березі і чому навколо нього було так багато акрополів і поховань. До речі, саме назва міста Ха-Каптах в огреченій версії Хікупта, а потім Айгюптос стало власною назвою країни у греків і в усьому світі – Єгипет. Самі єгиптяни свою країну називали Та-Кемет – чорна земля, за кольором чорнозему в дельті Нілу, що лишилось в сучасній коптській назві країни – Кеме. В Біблії на івриті Єгипет називається Міцраїм від Міср, буквально країна, але в множині – країни, тобто Верхній та Нижній Єгипет. Сьогодні арабська самоназва країни – Міср. Так от, повертаючись до Мемфісу, який в Біблії згадується як Моф або Ноф, разом з птахом поклонялись його дружині Сехмет, богині війни та пустелі, яка зображувалась з головою левиці, її греки називали Астартою, та їх сину Нефертуму, буквально означає «красиве дитя богів». Його основа чується в імені Нефертіті. Так от оцей Нефертуму вважався богом зцілення, якого греки у свою чергу ототожнили своїм Асклепієм. Також в місті було багато храмів іншим богам, яких створив Птах. Далі. В період розквіту Єгипту головним культовим містом став сучасний Луксор, який знаходиться на східному березі Нілу в частині, яка є верхнім Єгиптом. Сьогодні це місто вважається найбільшим музеєм старожитностей просто неба. Сама історія цього міста є цікавою, що відображається в кількості її назв. Луксор, точніше Алюксур, це арабська назва сучасного міста, що буквально означає палаци або фортеці, і є калькою з древнішої коптської назви місцевості Пшомт-Енкастрон – три фортеці. В межах Луксору знаходиться також містечко Карнак, що арабською означає укріплене поселення. А самий цей Карнак знаходиться фактично на місці древньої столиці Єгипту Фіви, або точніше Тебай. Це є елінізована назва виразу від давньоєгипетського виразу Теіпт, що буквально означає храм або святилище. Якщо точно, то греки його називали стобрамні фіви, щоб відрізняти від семибрамних фів, які знаходились в Греції.
Ох, ті греки. Коротше кажучи, самі древні єгиптяни ці єгипетські фіви називали Уасет, що буквально означає місто скіпетру. А ще у нього була назва Ніфт-Імн, місто Амона, мається на увазі верховний сонячний бог. І от під цією назвою воно фігурує в Біблії – Но-Амон. Його згадують пророки Єремія, Єзекіль та Наум. Фух, секундочку, аж запихався. Ти що тут робиш? А, холодно тобі. Дров підкинути в камін, щоб зігрітися. Ну давай тільки тихенько, я записуюсь. Швиденько. Так от, фортеці, палаци, святилища, скіпетр, Амон. Ці назви відображають те, що Фіви були дуже важливим культовим центром в певний період часу Єгипту. І в цьому культовому центрі знаходилось кілька святинь. Перша з них – це, як сьогодні кажуть, Карнакський храм, присвячений тріаді божеств – богу сонця Амону-Ра, його дружині небесній богині, покровительці материнства Мут та їх сину, богу місяця Хонсу, який також, до речі, відповідав за зцілення. Я думаю, всі, хто уважно слухає, відразу підмітили, що ця тріада фактично дублює таку ж тріаду, якій поклонялися в Мемфісі. Отже, Карнакський храм насправді це був храмовий комплекс з тридцяти трьох храмів. Він почав будуватися з другого тисячоліття до нової ери і формувався більше тисячі років. І за цей час різними династіями фараонів до нього були добудовані храми іншим божествам. І, до речі, є версія, що в будівництві цих храмів в час свого рабства в Єгипті були задіяні і євреї. Самі єгиптяни цей комплекс називали Чікумбара, що означає «великий», що передавало і розмір, і значення. Він був головною святиною єгиптян протягом більше тисячі років, до часів, коли Єгипет захопили спочатку вавилоняни, а потім перси. У двадцять сьомому році до нової ери він постраждав від потужного землетрусу, який відбувся в Єгипті, коли обвалились його стелі та багато колон і статуй. І це цікаво, якщо врахувати передвіщення пророків про спустошення та занепад саме міста Но-Амон, яким називалось Фіви. Ще двісті років тому цей комплекс був засипаний пісками. Його почали відкопувати і відновлювати у дев'ятнадцятому столітті. І ці роботи продовжуються і донині. Архітектура та площа цього комплексу дійсно вражає. Загальна площа більше тридцяти гектарів. До цього комплексу вела алея прямо від Нілу, тобто з заходу на схід. Вздовж неї були розміщені величезна кількість бараноголових сфінксів, яких зараз частково відновили. Чому бараноголові? Тому що це був зооморфний символ сонячного бога Амона-Ра. Ну, ніби роги, як символ сонця. Також до входу в цей храм вів канал від Нілу, де швартувалися човни.
На вході нас зустрічають величні статуї Рамсеса другого, який робив дуже важливі будівельні роботи. Всередині ми бачимо сотні кількатонних колон висотою від десятка до двадцяти трьох метрів. І це, до речі, висота дев'ятиповерхівки. Більше того, на верхівці деяких цих колон можуть розміститися до п'ятдесяти людей. Всередині ми також можемо побачити знамениті тридцятиметрові обеліски Хатшепсут, яка деякий час була фараоном. Ми також можемо побачити священне озеро для обрядового омиття статуй богів, і там також жили гуси. Чому гуси? Це також було символом бога Амона-Ра. Біля цього озера ми можемо побачити величезну статую одного з найвідоміших символів Єгипту – жука Скарабея, який був символом бога Атума-Ра. Також ми бачимо статуї богів та фараонів і так далі і тому подібне. Все вказує на його головне призначення – відображати велич бога Амона-Ра і його свити богів, богинь та фараонів, які будували ці храми. Найбільше запитання – це технології їх вироблення, транспортування та будівництво. Цікаво навіть, що в цьому комплексі щось будували і греки, які преклонялись перед величчю і мудрістю єгиптян, і навіть римляни. Далі, на південь від Карнакського храму на відстані біля півтора кілометри знаходиться друга святиня, яка була біля Фів, Луксорський храм. Так його сьогодні називають. Вже в наш час, коли комплекс почали відкопувати з піску в дев'ятнадцятому столітті, з його призначенням виник цікавий казус. В єгипетській фразі, якою названий цей храм, перше слово спочатку невірно переклали як гарем, тому комплекс почали називати Південний гарем або гарем Амона. Однак, оскільки таке явище не було поширено ні у єгиптян, ні у їх богів, згодом зрозуміли, що правильно це слово перекладається як святилище, тому тепер його називають Південне святилище. Отже, цей південний храм почав будуватись тоді ж, коли і Карнакський, тобто з другого тисячоліття, але його пік прийшовся на часи Аменхотепа третього у чотирнадцятому столітті до нової ери. Тобто, звісно, вже після виходу євреїв з Єгипту. І, до речі, верховного архітектора всіх цих будівельних робіт також звали Аменхотеп. І щоб відрізняти від фараона, його в історії записали як Аменхотеп, син Хапу. І після смерті його обожествили. Комплекс храмів також найперше був присвячений Амону Ра, його дружині Мут та сину Хонсу. І з часом були добудовані храми іншим богам. Він є меншим за розмірами за Карнакський, але мав важливе значення. Колись Карнакський і Луксорський храми були з'єднані алеєю, яка мала, увага, триста шістдесят п'ять сфінксів вже класичного вигляду з обличчям людини і з тілом лева.
яку сьогодні відновлюють. Ця алея використовувалась під час щорічного фестивалю Опет, коли святкували одруження бога Амона та його дружини Мут. І по алеї від Карнакського храму до Південно-Люксорського повз триста шістдесят п'ять сфінксів на плечах жерців пливла сонячна барка Амона Ра як символ річного циклу. Ось такі основні святилища, святині та культові центри, які знаходились в Древньому Єгипті. Але це ще не кінець, адже в історії цих культових центрів був один дуже важливий і цікавий період, пов'язаний з одним дуже цікавим фараоном. Пізнавайте нове.